Всім привіт! Мій позивний Алекс, спецпризначений з групи Punisher Sword Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України.
Слава Україні! Позивний Філ, пілот групи F P V Punisher Sword.
Зараз ми покажемо вам підбірку наших найкращих та найяскравіших уражень та знищень ворога.
І так, крайній штурм, який так і не почався. Тут ми бачимо, приїхало вісім бех штурмувати нашу піхоту. І для нас, як для пілотів F P V, це якийсь клондайк. Типу, ми розуміли, що це погано, що приїхала така колона техніки, але в ту мить ми просто раділи, бо у нас зараз буде купа роботи. Ми хотіли добряче їх палити. Колона техніки їхала з присвоєними номерами для того, щоб противник міг з дрона коригувати дії своїх військ, але в подальшому для нас це була підказка, яку беху палити наступною. От ми юзнули їхній, їхню кмітливість на нашу користь.
Вилітавши наступними дронами, ми добивали іншу техніку, яка зупинилась та намагалася висадити піхоту. Також отримали своє і згоріли, так і не доїхавши туди, куди їм було потрібно.
Завдяки злагодженим діям нашим, нашій реакції, ми встигли відпрацювати декілька бех і спалили п'ять штук. Найприємнішим було те, це слухати під час стріму коментарі піхотної бригади «Піхота сила». Їхні коментарі, коли ми уражали техніку.
Наступним ми покажемо знищення артилерії нашого ворога. Всі знають, що град стріляє пакетами снарядів, а тому гради ми також знищуємо пакетами.
Так як Алекс сказав про пакети, ми зараз показуємо крайні наші три влучання по трьом установкам Б М двадцять один. Град хотів заховатись, замаскуватись, але ми дуже любимо грати з ними в хованки, і в нас це класно виходить, ми їх завжди знаходимо. Наш минулий клієнт, який думав, що він сховався, зараз вже догорає. Як ви бачите, ворог з нами любить гратись не тільки в хованки, але й в квача. Але і в цьому ми сильніші за них, ми їх завжди доганяємо.
Трішки поганий радіогоризонт, але дякуючи тому, що є підтвердження збоку, а також підтвердження наступними дронами, як воно все палає, вибухає.
І наступний з нашого пакета градів, мені здається, він так і не зрозумів, що з ним сталося. Ми зірвали його плани по обстрілу наших позицій.
Всі ви бачили, як ворог переробляє морські установки ер бе у шість тисяч на машини та використовує їх в наземній війні.
Ми досить довго полювали за цією установкою, і в той вечір, коли ми її побачили, нам прийшлось кілометрів п'ять за нею просто летіти, для того, щоб вона досталась в те місце, де ми її зможемо її точно уразити, як ви бачите на відео.
На наступному відео ми хочемо показати вам е, один із наших робочих днів, коли ми, скажімо так, е, розворушили осине гніздо. Е, Ми прилетіли в район і по- зустріли на вогневій е, близько трьох чи чотирьох е, одиниць е, техніки, а саме е, ста С. Е, Два із них були уражені, одна знищена.
Для піхотинця, який сидів і тримався за ствол цієї гармати, це були найприємніші обійми, тому що вони були для нього останні. Так, наступні декілька відео чисто для насолодження глядачам. Це робота по піхоті. Її можна порівняти з грою в боулінг, тому що коли ми приносимо гарний боєприпас, то противник розлітається як кеглі. Відразу хочемо попередити, що всі персонажі вигадані, будь-які збіги з реальними людьми випадкові.
А пам'ять про даних персонажів навіки залишиться в серцях наших дронів. На наступних відео е, ви можете побачити, як е, наш ворог е, хотів обманути нас е, та використовував, е, так ми їх називаємо, плащ-пальто, е, яке захищає від е, об'єктива е, термодрона, щоб їх не було видно в тепловізор. І вони, думаючи, е, що ти їх не бачиш, збігаються в одну кучу, получається один подарунок на всіх.
Як ми бачимо, просто мати таке класне плащ-пальто занадто мало, ним ще треба вміти користуватися.
І на наступному відео ви побачите майбутнього олімпійського чемпіона, який ним так і не став. Все життя мріяв здійснити подйом переворотом, але не міг. Але йому на допомогу прийшла група Punisher Sword.
Так він там і висить, мабуть.
Скажімо так, втомився на роботі. Ще одну важливу деталь хотіли би уточнити. На наших відео знизу ви можете бачити різні позивні. Е, Це позивні наших побратимів, е, які загинули, захищаючи нашу державу. І ми хочемо, е, щоб пам'ять про них е, працювала е, надалі, знищуючи ворога.
Наступним дуже важливим елементом нашої роботи є робота по логістиці противника, тому що на такій дальності, де проходять логістичні шляхи, мало хто може ефективно вражати цілі. І, здається, один КАМАЗ чи якась буханка нічого не варта, але коли рахунок за тиждень йде на десятки, а то й сотні, це здається суттєво.
На наступному відео е, хочемо показати вам е, одну із, напевно, найрідкісніших цілей, яка в нас була. Е, це Toyota Land Cruiser. Е, Чому рідкісна? Тому що зазвичай це буханки, КАМАЗи, Урали, і зазвичай використовують її лише в великій командири, а саме там комбріги, комбати і тому подібне.
Дуже цікавим фактом є те, що їхні братіки на наступний день, після того, як ми знищили цей крузак, не приїхали його евакуйовувати. Вони приїхали, з нього полутались, зняли з нього диски, бо вони коштують нормально, і поставили його на колодочки. На відео ви можете це бачити.
Загалом робота по логістиці – це така приємна насолода, адже дуже часто їхні вантажівки перевозять боєприпаси і тому подібне. І воно все красиво вибухає, палає.
Але окреме задоволення приносить підтвердження, яке зроблено руками самого ворога. От на даних відео ви можете побачити прямий репортаж з місця подій.
Проговоримо про ще одне неймовірне задоволення – це буханкоцид. І коли ми працювали на даному напрямку, ми вибили дуже велику кількість саме буханок противнику, і їхня кількість, насиченість в районі значно зменшилась. І тому прийшлось вдаватися до таких хитростей, робити так звані засади, а саме сідати на дроні на логістичних шляхах ворога і чекати, коли ціль приїде сама до тебе у руки.
Не так давно росіяни завезли оновлення на фронт, почали використовувати мототехніку для штурмів, логістики, і це знову ж таки окремий рядок в списку знищених цілей. Скажу вам так, якщо ви колись захочете поганяти на своєму мотоциклі з пілотом F P V, то рахунок буде один нуль на його користь.
Всі, хто хоче отримати такі ж емоції та насолоджуватися знищенням ворога, запрошуємо до нас, запрошуємо приєднатися до Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України.
Вривайся в команду Punisher Sword і знищуй ворога разом з найкращими.